Вельмишановні друзі, професійні психологи, психологи, педагоги, от, і вся наша молодь, яка є творчою, ініціативною, яка сприймає зміни як власну, власну концепцію, яка відповідає адекватно їхньому, їхнім намірам. Але, на жаль, в результаті змін відбуваються інколи деякі перекоси. Це процес закономірний. Але що стосується, так сказати, на сьогоднішній день галузевих академій, особливо галузевої академії педагогічних наук, який в єдиній у нашій країні є Інститут психології, Інститут соціальної і політичної психології, відбувається, мені здається, не зовсім адекватний до потреб суспільства е, урізання бюджету. Це йде девальвація не тільки тих особистостей, які несуть собі психологічне знання, які працюють, скажімо, наш інститут працює і, і співпрацює з Міністерством оборони, і з прикордонними військами, і з прикордонниками, і з Національною гвардією. І я скажу, так сказати, що із силами нашими, нашим Службою безпеки України, Міністерством охорони здоров'я, з усіма міністерствами і відомствами, хоч більша левова частина працює на Міністерство освіти і науки. <clears throat> Але виявляється, що відбуваються деякі, я б сказав би, акценти на те, що забувають фінансування тієї галузі знань, якого потребує суспільство. Напруга в суспільстві, різні погляди, амбівалентні думки, амбівалентна поведінка, вороже налаштовані люди, скажімо, ті, які патріотично, так сказати, від, приймають участь у, у захисті держави. Коли йде реальна війна, коли в цих умовах відбуваються оті перекоси в особистісному житті, в житті груп соціальних, в житті колективу великого і в житті суспільства. І не, нам же не байдуже, що про нас думають. Нам же не байдуже, що про нас говорять. Свої думки і дії ми звіряємо з діями інших людей, інших держав. І тому замість підсилення складової матеріального розширення, ну, ясна річ, що хоч елементарного забезпечення якимось, так сказати, мінімальним матеріальним адекватним стимулом. І це спонукає мене звернутися до вас, дорогі колеги, з тим, що ми зараз робимо все для того, щоб, скажімо, вирівняти цю ситуацію, щоб забезпечити, щоб психологія, психологічна складова була присутня <clears throat> у всіх регіонах, у всіх загальноосвітніх школах, у всіх силових структурах. Максимально Інститут психології робить все для того, щоб це відбулося. Ми готуємо волонтерів, ми готуємо волонтерів, для, які від, виїжджають в АТО, які відвідують, не відвідують, а допомагають госпіталям. Ми організували, так сказати, в Інституті проблем медицини взяли на себе реабілітацію військових і працюємо з їх сім'ями. І е, я хотів би звернутися до вас, хотів би подякувати вам за ту підтримку, яку ви робите. Хотів би зробити величезний, як кажуть, величезну, винести величезну не подяку, а за те, не подяку, а щиру вдячність за те, що ви з нами, за те, що до нас багато приходить людей, які зацікавлені в мирі, в спокої на, в нашій державі, які прагнуть до того, щоб і захищати державу, і адекватно реагувати на ті наклепницькі дії, які часто ллються до нас від людей із сусідньої держави і інколи від людей, які займають зовсім інші позиції. От для урівноваження позицій, для зняття напруги, для зняття е, постресових синдромів, постресових станів, надзвичайних ситуацій і так далі, і потрібна психологічна служба. Нині у, в нас в країні працює двадцять п'ять з лишнім тисяч психологів, але не всі працюють в галузі системи освіти. Що стосується в галузі медицини, в галузі охорони здоров'я, їх менше. А що стосується органів, які є силовими, то там ще менше, і ми по мірі сил і можливостей будемо співпрацювати. Я звертаюсь до вас про звільнення своїх думок від настороження до своїх громадян, і для того, щоб зняти цей весь оцей бруд, який сипеться на наших людей, от, то я хотів би, щоб ви самі вистояли і самі не робили поспішних рухів, поспішних кроків, вдумливо, усвідомлюючи, рефлексивно реагували, але реагували на такі дії з боку сусідньої держави і з боку тих людей, які притримуються до деякої міри сепаратистських поглядів і які, здається мені, не є перспективними. Вони не працюють, не працюють на державу. І е, Я е, закликаю вас до того, щоб відстояти честь, гідність і е, єдину, е, так сказати, гілку, яка займається проблемами міжособистісних стосунків, проблемою оці, отого, так сказати, виваженого, е, е, толерантного ставлення один до одного. І саме головне – це те, щоб ми забезпечили психічне здоров'я нації. Ніяка психіатрична служба, ніякі інші служби не можуть, оскільки не, і не зроблять цього, оскільки в них зовсім інший предмет. У них хвора душа. У нас у всіх і в АТО, і, і після АТО, і в госпіталях жива, здорова, красива психіка людей, це психічне здоров'я, якому треба позаздрити. І давайте будемо діяти так далі. Дякую.